Нерухомість і зосередимося на житловій нерухомості. У нас під час цієї розмови ми поспілкуємося із президентом Асоціації фахівців із нерухомості України Юрієм Пітою, який долучиться до нас в другій половині нашої програми. А вже у цій студії генеральна директорка групи компанії Агентств нерухомості KDU Realty Group Олена Маленкова. Вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
Що відбувається на ринку нерухомості? Давайте почнемо з загальних трендів. Що зараз, е, наскільки ринок адаптувався до повномасштабної війни, е, чи на чомусь він зупинився, е, і чому все більше я помічаю в великих містах України зростання цін на нерухомість?
Я скажу так, що ринок дуже, ринок нерухомості, він працює як фондовий ринок зазвичай. І з початком війни він, ну просто, можна сказати, я зараз про продажі, про ринок купівлі-продажу він став, тому що ще до п'ятнадцятого травня минулого року були закриті реєстри, а е, ринок оренди е, був такий диференкований, тобто е, в Києві він, ну, майже заселяли людей безкоштовно і давали два-три місяці безкоштовно жити, хто залишався, власники, а е, куди населення, ну, мешканці переміщувались на захід країни, і там ціни зростали. І зростали вони, ну, мабуть, до е, е, вересня минулого року. І ціни були під час просто запредельні. Тобто, наприклад, в Ужгороді ціни, кажуть, зросли в п'ять разів, а Львів, Івано-Франківськ десь від двохсот до трьохсот відсотків. Яка ситуація на цей час? Вона стабілізована.
І з початку повномасштабного вторгнення, е, через те, що багато людей рухалися на захід, і це е, Ужгород, е, це і Івано-Франківськ, Львів, Тернопіль, можливо, так?
Ну, релокація була, так. Івано-Франківськ, Львів, е, можливо, Тернопіль, ну, більше, більше, ну так, кардинально, да, кардинально, так, поближче до кордону.
Но більше я знаю, що оці три міста перші. І до вересня вони продовжували істотно зростати, що було нечувано для багатьох таких міст, і їхніх особливо спальних районів.
Так.
Тобто можна ще зрозуміти історичний центр, бо люди могли приїжджати на такий туризм вихідного дня.
Е,
А що потім сталося після вересня?
сталося так, що люди приїжджали, ну, спочатку ніхто ж не розумів, скільки. Знімали житло на місяць, на два, на три. Ніхто не розумів, скільки це буде. Ну, тому що ми будемо майже два роки воювати, ніхто ж собі представив, уявити не міг. І е, житло зростало, ну, спрацювало, я б сказала так, ринкові механізми, да, інструменти. Ну, тобто ціни е, м, виявився дефіцит житла. Ну, наприклад, е, ні Львів, ні Івано-Франківськ, ні Ужгород, вони навіть, е, хоча в Ужгороді, наскільки е, мені відомо, е, був, був такий бум на е, новобудови, і я знаю, що ріелтори там м, просто класно заробляли на е, інвестиціях в ужгородську нерухомість новобудови. А е, той самий Львів е, Уж- е, і Івано-Франківськ, ну, не було такого прям буму. І е, якщо там купували нерухомість, хотіли там на по- б- м, подобову оренду, було багато е, іноземців, хто м, там приїжджав на вихідні, Е, щоб е, люди жили м, ну, більше ніж е, півроку, такого не було. І е, стався дефіцит. За рахунок дефіциту ціни зростали, і вони, ну просто я можу сказати, що, наприклад, моїм дітям запропонували е, трьохкімнатну квартиру за півтори тисячі доларів е, на місяць. І такого не було, ну, взагалі, львов'яні таке просто не пам'ятають. І, і тому е, ну, це був така, на мій погляд, це була така мильна бульбашка. Ось. Потім е, ну, стався такий відтік деякий,
Ну, люди, тоді, коли все ж таки російські війська вже були вигнані із околиць Києва, люди почали повертатися.
коли відігнали від е, Київщини. Так. Почали повертатися. І е, десь, е, якщо ми кажемо рік тому, тобто десь вересень, може серпень, ціни були такі, е, ну, про Львів е, окремо, ну, наприклад, там п'ятсот доларів, е, я еквівалент кажу, щоб е, е, простіше було, п'ятсот доларів, наприклад, чотириста п'ятдесят однокімнатна, чотириста п'ятдесят п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят, е, десь е, шістсот е, двокімнатна. Ну, до тисячі доларів вже можна було зняти щось таке, ну, більш-менш е, м, коштовне, я б сказала так, так. І е, на сьогодні ситуація, вона трошки стабілізувалася, тобто е, десь на сто доларів на місяць е, припала ціна. Ну, тобто, наприклад, було там п'ятсот п'ятдесят, стало чотириста п'ятдесят, і вона сьо-, на сьогодні стабільна. Немає такого притоку і немає відтіку. Це про Львів. А про Івано-Франківськ е, більш цікаво, тому е, там ціна була, наприклад, рік тому, ну теж е, спочатку ціни дуже піднялися, е, десь стабілізувалася на рівні чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч, ну, скажімо, е, чотириста п'ятдесят доларів. Ну, наприклад, і м, скрізь двокімнатна, трьохкімнатна приблизно одного, м, одної ціни, в одній, в одній ціні. І на цю, на цей час е, було дуже, попит був в серпні і вересні, а сьогодні кажуть тиша. Ну, тобто, м, такий припав попит, е, ціна стабілізувалася, вони не знають, що далі. Ну, тобто, сьогодні немає попиту на сьогодні. А, Це м, зросла ціна, ще скажу таке, м, такий, як е, феномен в Умані і в Кропивницькому за цей рік, за минулий рік, за двадцять другий. Тобто,
В Умані це ситуативно тоді, коли були хасиди, це ситуативно чи...
ні, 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 ні. Це було завжди на час, коли хасиди приїжджають. Я маю на увазі, що релокація була в тому числі в Кропивницький, в Умань.
Ага, ну це, скажімо так, такий одеська траса, одеський напрямок.
Так. Люди залишалися там жити.
Угу.
І тому там теж ціни зросли, що мене, ну, для мене це феномен, тому що взагалі у нас дуже багато було клієнтів саме з Кропивницького, чомусь так сталося, що до, до моєї компанії зверталося багато людей з Кропивницького, які купували житло в Києві. І вони кажуть, у нас ціни в два-три рази виросли, і оренда збільшилася.
А люди дивляться статистику, це той обласний центр, де одна із найменших кількість повітряних тривог.
Тобто, так, ну, це ж безумовно, безумовно.
Я думаю, що цей фактор впливає. А щодо Києва, почнемо. Ми в другій частині нашої передачі продовжимо. Я те, що помічаю, ціна і на купівлю-продаж зросла. Тобто, якщо минулого року після десятого десятого, тобто коли десятого жовтня почалися такі масовані ракетні, а потім уже змішані атаки, зменшилася ціна на нерухомість. Я помічав, що люди продавали особливо останні поверхи, центр міста, коли прильоти були далі і на Жилянській. Але потім, після появи Петріот і більш захищеності саме Києва, як це вплинуло на ринок нерухомості? І чи правий я із тим, що так побіжно оглядаючи,
Ви абсолютно праві, і ми з вами помічаємо, ну, зараз я їхала з лівого берега е, годину.
що зростає?
Ну, тобто ми вже стоїмо в пробках, в корках, так? І ми це помічаємо вже, ну, майже півроку, що ми вже, вже корки, вже трафік такий.
Угу.
І е, Київ е, має таке враження, що ціни майже повернулися на довоєнні. Але е, вони повернулися, скажімо так, не, не всі і, не, і дуже диференковано.
Це в залежності від районів чи специфіки житла?
Це за, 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 зараз специфіка, саме, саме специфіка. Не райони, райони, ну, це локації це не стосується взагалі, крім тих, тих куди, ну, прилітало, скажімо, декілька разів. І то ми сміялися, нещодавно клієнт, який хотів, хотів купити у Львовському кварталі, коли, коли, куди тричі прилітало, казав, ну якщо в ту квартиру не прилетіло, яку я обрав, то я її куплю. Ну, тобто вже такі от, тобто ми такі на Петріот просто, це, це нова ікона для нас, так. І, але що змінилося? Ціни почали, ну, тобто, Гроші на ринок нерухомості, вони виходять з минулих періодів, заробітків минулих періодів. І тому, коли ми, як це, як це, так, це, нарвалися на стіну широкомасштабної агресії, за двадцять перший рік, ну, починає з двадцятого, ринок зростав. Тобто ціни зростали, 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 нам, як бетонну стіну нам поставили. Тобто гроші залишилися, а ринку не було. І ніхто не розумів, що, що відбувається. Тому, коли відкриті були реєстри, і десь червень місяць минулого року ще був такий, ну, незрозуміло, що і як, а в липні ціни почали зростати. І скажімо так, що десь до десятого жовтня вони трошки відбилися. Якщо вони впали, то вони десь там на тридцять відсотків ціни впали від довоєнних, і десь на п'ятнадцять-десять вони відбилися вже на жовтні. Але жовтень спрацював, десяте жовтня спрацювало так, що деякі ціни за цей період локдаунів, блекаутів зростали. Це були квартири до п'ятого поверху, ну, може, до дев'ятого. В домах з газом, з автономним опаленням. І там, де ну, були такі райони, на нашу заздрість, де їх не вимикали, скажімо так, де не вимикали взагалі світло.
Ну, не те, що райони, квартальчики, так, які або прив'язані до, можуть бути, ліній, скажімо тако.
Квартальчики, так. До залі, залізо, вокзалу, залізничного вокзалу, там були такі. Ну, тобто, ми навіть два дні прожили у нашої подруги, у якої не вимикалося світло, був газ і було тепло. Скажімо так.
До мене теж так приходили друзі.
<laughs> Нас прийняли ми.
Але потім почали вимикати.
А потім я, я, я думаю, що хтось там хтось позаздрив і, і поскаржився.
Вручну просто приходили, тому що у нас будинок не вимика-, не відмикається. Якщо будинок, у якому є газ,
Є газ, є тепло.
угу.
І не залежить від, ну і не дуже високо підійматися, бо я живу на тринадцятому поверхі, поверсі, і вже за два місяці ми взлітали туди. Але ж це не, не так, ліфтом не можна було користуватися, бо було просто страшно, що він застрягне, і, ну, і ти будеш сидіти там два-три дві години.
І невідомо скільки.
Я ще кажу, невідомо скільки. Ми ставили туди.
Тому що коли весь квартал, ну, всі телефонують, і поки всіх по-, в-, та-
Ми, так. А, а ще було найбільш страшніше, коли не було взагалі мобільного зв'язку. Тобто ти не розумієш, що в світі відбувається. І тому ці будинки, де було оптиковолокно, наприклад, тобто був інтернет, незважаючи ні на що, і вони відразу піднялися в ціні, тому що люди просто релоцірувалися, шукали такі будинки. Далі знімали будинки, будинки або таунхауси десь у області, там, де можна було поставити генератор або з генераторами. Ціни відразу підскочили, підскочили, мабуть, там в два-два з половиною рази. Ну, тобто в блекаути заробили ті, у кого був газ, і світло, і інтернет, і тепло. І таких, таких було, в принципі, немало. Але інша оренда, і оренда, і продаж спала. Да? А все, що було вище, наприклад, там десятого поверху, цікаво, що ми продали, ну, продавалися квартири до п'ятого поверху вище за ціною, ніж довоєнні. Навіть таке було. Ось. А те, що було вище, це просто, ну, так, це, впало на стендбай. І це так відбувалося до березня місяця. В березні так, це, попустило всіх, вже був світлий день, більш ну, денного світла. І з квітня місяця, ну, це таке сезонне, можна сказати, подорожчання, це взагалі так відбувається, але е, е, з квітня місяця ціни стали зростати. Десь на сьогодні ціни повернулися майже на довоєнні, е, крім, можна сказати, елітної нерухомості, і там, де, де можна було, ну, були у нас такі ціни і три тисячі доларів, і п'ять тисяч доларів за е, квартиру в місяць, і навіть сім, то зараз, ну, скажімо, ці ціни в доларах ще не повернулися, але е, все решта, там, де на е, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, це все нормально, все це здається. Ну, наприклад, однокімнатна квартира на правому березі а, десь від дванадцяти тисяч гривень. Від. Ну, якщо це не такий бабусін, зовсім там бабусін е, варіант, від, від дванадцяти тисяч. Е, двокімнатне від чотирнадцяти тисяч. Якщо це закритий Ж К, ну, у нас люблять такі закриті території з, зі своєю інфраструктурою, то може бути однокімнатна і вісімнадцять, і двадцять тисяч.
А залишається оцей тренд на таку а, так звану елітарність із цими закритими...
Я думаю, це більш не про елітарність, це більш про ком'юніті.
Угу.
Це більш про те, що я хочу жити там, де живуть мої, наприклад, друзі або співробітники. І це стосувалося і стосується ай ті, ну і корпоративних якихось клієнтів таких. Тобто вони заселилися і дуже, ну, просто там дуже е, зручно, тому що ти можеш дитину випустити на вулицю, вона буде, а ти віконце або буде, будеш підглядати, або мама з дитиною, дитина гуляє, а ти пішов там в селу кафешку.
Угу.
Ну, тобто це просто зручно.
І вже з нами на зв'язку Юрій Піта, президент Асоціації фахівців із нерухомості України. Пане Юрію, вітаю вас. Ви в ефірі Українського радіо.
Да, вітаю, добрий ранок.
Пане Юрію, які фактори зараз от найбільше впливають на ціни на житло у тилових містах?
обласних центрах? Які зараз тренди ви помічаєте?
Ем, е,
Це традиційна сезонність, фактори війни, безпекова ситуація?
Зараз про оренду, я так розумію, йде мова, судячи з коментарів. Тому я хочу сказати, що впливають на оренду зараз, по-перше, збільшення ділової активності все ж таки і зростання економіки. Люди можуть собі дозволити кращі умови для проживання, вони готові платити за краще житло. Отже, в цьому плані ми відчуваємо, що ну, все ж таки у людей покращуються доходи, покращується, збільшується можливість на оренду витрачати більше, і у зв'язку з цим люди шукають краще, платять більше і ціни зростають, тому що об'єкти, ті, які були там, ну, десь по дорожчій ціні не могли здавати, зараз вони вже знаходять свого орендаря. І, і ті об'єкти, які були десь дешевше, вони підтягуються до цих цін. Отже, в тих регіонах, де безпечніше, де можна працювати, де вже можна розуміти своє таке більш-менш найближче майбутнє, люди вже розуміють, що вони тут готові працювати і жити, вони залишаються, орендують і впливають на, на оренду.
Щодо міст, трендів, от що ви помічаєте, ну, можемо зупинитися саме на оренді, щоб ми сильно не розпливалися, тому що купівля-продаж – це теж складна ситуація, окрема розмова, офісна нерухомість – це теж, от зупинимося саме на оренді житлової. Мене цікавить, цікавлять ваші прогнози. Що далі буде із ринком, тому що помічаємо у великих містах, ну, зокрема в Києві, зростання цін на нерухомість, на оренду.
Так, ну, знаєте, в принципі, оренда, вона десь і пов'язана з купівлею продажу. Чому? Тому що останнім часом покупець, який шукає нерухомість, ну, в великих містах, зокрема в Києві, він якраз націлений на оренду. І останнім часом таких покупців стає більше, які готові інвестувати в нерухомість з метою передачі в оренду і отримання доходів. Отже, такий, ну, інвестиційний покупець, так званий ми його називаємо, він зараз з'являється на ринку. Це говорить про також віру людей в стабільність, нерухомість, вони готові купувати для того, щоб там свої гроші зберегти. І вони безпосередньо впливають на ринок оренди, тому що такий покупець, він буде виходити з орендою з такою квартирою на ринок. Отже, також можна зв'язати активність оренди з активністю покупців на ринку нерухомості. Це взаємопов'язані все ж таки речі, отже, про це також треба говорити. Стосовно оренди і перспектив, якихось таких прогнозів, ну, більшість експертів говорять, я з цим погоджуюсь, що такий бум оренди, він був серпень-вересень, початок жовтня, десь він зараз заспокоївся, тобто попит себе наситив, він задовільнив свої потреби. На той момент було збільшення цін в великих містах, таких як Київ, Львів, та ж сама Одеса, ну і міста обласного значення деякі, де в першу чергу багато навчальних закладів, тому що студенти все ж таки створювали такий попит. І у зв'язку з цим ціна, ну, в середньому десять плюс відсотків вона збільшилась на оренду, ми це можемо говорити впевнено. Зараз ми відчуваємо більш спокійний такий, спокійна ситуація на ринку, попит залишається, не такий активний, як раніше, бо, знаєте, якщо в серпні-вересні сьогодні з квартирою виходиш в оренду, завтра, післязавтра ти її вже здав в оренду. А зараз треба десь там тиждень, днів десять почекати для того, щоб орендар знайшовся і взяв це житло. Отже, ціни зараз заспокоїлися в зв'язку з цим, такого буму вже немає, попит достатньо.
Тобто, в, за вашими оцінками, спостереженнями, ринок таки стабілізувався.
Так, так, так. Ну, знаєте, ми повернулись, в принципі, до часів сезонності по оренді, і оця сезонність осіння, вона показала себе в цьому році. Зараз вже там майже листопад місяць, і е, ми розуміємо, що вже в листопаді, в грудні, ну, взагалі зимою такого, е, такої активності не буде. Можливий черговий такий підйом буде весною, тому що весна також активний період. Ну, все буде залежати, ми розуміємо, від об'єктивних факторів. Проте на весну не виключно, що будуть знову збільшуватись ціни, тому що все ж таки орендар, він тягнеться до кращого. Да? Якщо з'являються можливості, вони все ж таки намагаються покращувати свої житлові умови. Ну і з трендів, те, що я поміщаю зараз, знаєте, як недешеві квартири здаються достатньо непогано, ну мається на увазі недешеві, це від там двадцяти тисяч гривень, це, це ж таки недешеве житло. І, як правило, це проживають е, якоїсь компанії, ну мається на увазі двоє співмешканців, які там разом працюють або разом навчаються, або знають один одного, ну не знаю, може з одного міста і живуть в Києві. Е, вони просто, знаєте, там квартира коштує умовно двадцять тисяч гривень, вони разом домовляються, кожен в рівних долях, як то говориться, приймає участь, і вони мають можливість собі зняти непогану квартиру в хорошому районі на двох і проживати. Ну, тобто такий тренд, він зберігається зараз такого спільного проживання, я би так сказав.
Ну, спільної і оренди. Дякую вам. Юрій Піта, президент Асоціації фахівців із нерухомості України, був з нами на прямому зв'язку. До того, як ми пана Юрія включили в розмову, ви сказали про те, що був у минулому році, ну тоді, коли блекаути, такий тренд, у кого є така можливість, винаймати невеличкі будиночки, так?
Так.
А яка ситуація зараз? Тому що в будь-якому разі зима наближається, це вже відчувається.
Я бачу, що ті, хто винаймали будиночки минулого року, вони і залишилися там. Зараз такого буму, як минулого року, не на, ну, ми не спостерігаємо.
А був прям бум.
Був бум, ну ціни, коли зростають ціни в рази, то, то ясно, що бум.
На будинки саме, не
Це як було в локдаун, коли люди виїжджали за місто і знімали великі будинки за просто за, за, ну, за божевільні, <laughs> да, за, за шалені кошти.
шалені кошти.
Ось, потім все це спало, стабілізувалося. Зараз стабільна, от я з Юрієм повністю згодна, зараз стабільна ситуація. Всі, хто міг, купили генератори, EcoFlow, і все ж таки, і підключили вже до багато, багатоповерхівок оптик, оптиковолокно. І, ну, і скажімо так, такого буму не, не, ми не спостерігаємо. Але е, попит зараз він стабільний, попит є. Е, і те, що студенти приїжджали, і те, що зараз офлайн е, навчання йде, це теж служить тому, ну, для того, щоб зростали ціни. Зараз ціни стабілізувалися.
Ну, це якісь котеджні містечка в передмісті Києва.
Не за, не завжди, передмістя.
Угу.
Е, такі...
Ну, щоб не так уже прям три дні на оленях їхати.
Ні, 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 ні. Ну, десь десять, може, п'ятнадцять кілометрів від Києва. Це, це завжди такі місця, де вся інфраструктура є. І, ну, сто кілометрів точно ніхто не знімав. А інфраструктурні не завжди котеджні містечки, може села, ну, але села під Києвом, ну, Київщина – це такі села е, нормальні, заможні.
Мене ось цікаве таке питання. Був час, коли е, могли ставитись, ну, зокрема в Києві або в інших великих містах, е, ну, досить так нетолерантно до е, тих людей, які приїхали зі східних регіонів України.
М.
І навіть, я розумію, що після багатьох скандалів навіть зникли всі ці оголошення, бо раніше навіть це писалося в оголошеннях, бо там без донецької прописки.
Це таке бул-, це таке було. Ну, якщо нашим слухачам відомо, я сама із Донецька. І, скажімо так, частина моєї компанії...
Вітаю земляків, я теж.
<laughs> Да, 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 да. Дякую. Ось. І коли е, частина моєї компанії теж із нашого регіону, або Луганська, або Донецьк, і я скажу так, що мої е, агенти плакали, коли спілкувалися для, щоб поселити не тільки себе, а всіх наших, хто приїжджав. Це реально були сльози, тому що казали, ні, ми з Востока не беремо. І як ти не доказуєш, що це вся пропаганда, я, я вважаю, що це була реальна пропаганда. Ми знаємо, що таке ІПСО, тільки тоді ми не розуміли, що це ІПСО. І люди були налаштовані проти, поїжджайте назад, да, поїжджайте додому. Зараз такого взагалі немає, я більш тому скажу, таке особисте, коли почалася широкомасштабна агресія, багато хто мені написав: «Лена, прости нас». І це не були люди, які нам відмовляли. Це були люди просто, які зараз переїжджали, і вони, ну, просто були в шоці, і вони тільки тоді зрозуміли, що відбувалося. Зараз цього немає. Зараз немає такого, щоб е, ні з Востока, ні з Заходу. Все одно, якщо ти платоспроможний, як у всіх цивілізованих країнах, якщо ти платоспроможний, ти платиш. Якщо порядна людина, все, все це, і це мене дуже тішить, я скажу.
Порядний, якщо протягом тривалого часу абсолютно. Наскільки зараз можна говорити про те, що і про це Юрій Піта згадав, що є люди, які намагаються е, ну, власне, вкласти свої кошти в нерухомість.
Так.
Наскільки можна говорити, ви на самому початку розмови порівняли ринок нерухомості з фондовим ринком, наскільки е, це зараз розглядається українцями загалом як е, інвестиція, як спосіб, принаймні, збереження коштів, купівля?
Ну, я скажу, я скажу так, що українці, на жаль, не знають іншого способу зберігання грошей. Ну, я маю на увазі основну масу, так, українців. Я не беру ай ті, я не беру ті, хто обізнаний у криптовалюті і, і акціях компаній і так далі. Я беру там процентів десь вісімдесят населення України, який єдине...
Які пам'ятають досвід ем ем ем.
Да-да-да-да-да-да-да. І які знають, що є краще в каміння. Е, і я скажу, що не дивлячись на те, що все моє каміння залишилося у Донецьку, я все одно вважаю, що нерухомість – це та така е, штука, це так, така, я навіть не знаю, це такий, е, ще те, що прив'язує людей до країни, все те, що прив'язує. Е, інвестиційна нерухомість зараз так, так є, але немає знов такого буму, яка була напередодні війни. Тобто люди просто вкладали гроші в новобудови на рівні будівництва, саме з тим, щоб потім здавати в оренду. Ем, зараз е, люди купують, але я не можу сказати, що це бум. Купують під оренду, і коли оренда е, зростає, це теж спонукає е, наших е, громадян, українців, е, купувати нерухомість. Е, зараз оці державні програми, вони, скажімо так, підтримують ринок нерухомості е, для того, щоб, ну, можна було, щоб ціни, скажімо, не, не впадали. Так? І е, коли так само оренда підтримує ринок нерухомості купівлі-продажу.
Угу. А щодо запитань, здебільшого у нас на студійному вайбері репліки. Репліки. Ціни на оренду нерухомості. Чи це при умові, що з них беруть податки?
Я можу на це відповісти.
Офіційно, неофіційно?
Так, ну, скажімо так, ми взаг... ну, наша компанія, можу тільки про себе сказати, ми не працюємо на пошук оренди, так, орендаря, ми працюємо від, від власника. І наші власники, ми їм кажемо, що платить, сплачують оренду, бо це ваш захист.
Олена Маленкова стала учасницею і Юрій Піта розмови про нерухомість. Дякую за увагу. Провів програму Дмитро Хоркін.